Все життя – це є взаємодія двох протилежних енергій – чоловічої, як Сварога, і жіночої, як Лада, в своїх проявах. Тому, коли ми говоримо, що Коструба, коли там є такий е, період, коли наряжають ляльки, да, жінки е, одягають е, Марену в жіночі речі, там одягають, крутять танки, співають пісні, чоловіки показують структуру е, чоловічої снаги, да, одягають коструба. Да? І після того відбувається певний такий момент таїнства, коли чоловіки викрадають, викрадають цю Марену і її кладуть в вогонь. Тобто викрадають до, в такій молодецькій формі, да, вони як то, беруть жіночу енергію і поєднують її з чоловічим ярим, семиярим вогнем. А дівчата, жінки, в свою чергу, беруть коструба і його топлять. Тобто аспект, що чоловіча яра енергія має війти в воду, має поєднатися. Тобі ж чоловіки пізнають, тобто входять в середовище, входять в енергії жіночі, а жінки входять в енергії чоловічі. І оце є ота найбільша магія цієї ночі. Обрядове ритуальне поєднання двох головних життєдайних енергій – чоловічої і жіночої.